Привіт, друже! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк задля просування україномовного контенту. Приємного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я буду робити тараньку з ляща сухим посолом в так називаємій мумії. Що нам для цього потрібно? Сам лящик. У мене невеличкий такий, десь підкілушний, грам вісімсот-дев'ятсот, напевно. Е, отака от тряпка. Ну що там, з постілі якоїсь старої, це в мене, певно, якийсь пододіяльник старий. Мотузочка. Перев'язати потім. Ну і багато солі. Багато солі, багато терпіння, тому що треба чекати недільки, ну, під три, напевно. То не напевно, а точно. По теорії, як кажуть, на сто грам е, риби один день засолки. Але я роблю трошки довше, тому що мені здається, що все-таки десять днів буде маловато. Тому десь під три недільки, десь днів сімнадцять-вісімнадцять, я думаю, десь я його буду солити. Що ж, поїхали. Перше. Як я його зловив, я одразу кинув його в морозилочку. Він в мене там пробув п'ять днів. Ось зараз я його розморозив. Не повністю, якраз він такий ще не повністю розморожений, то що треба. Що треба зробити, це видалити йому зябра. Все, цей пацан у нас готовий до засолочки. Так, нам якусь тряпочку в руки. Що робимо далі? Беремо таку от тряпочку, простинку, найкраще, напевно, буде. Засипаємо сюди солі. Спочатку робимо подушечку. Так, щось вона тут у нас. Ну, можна не жаліти, бо солі треба багато. Сіль у мене, ну така, я не можу її назвати крупною, не можу сказати, що це прям мілка якась, якийсь такий середній. Середній помол, напевно, чи як він називається. Раніше була Артем Соль, то була ідеальна. Зараз я не знаю, що це за сіль, звідки вона. Так. Робимо подушечку під розмір, під розмір лящика. Десь так хватить, напевно, може ні.
Так, це є. Перевіряємо, як він тут ляже. О, отлично. Ідеально. Так, що ще будемо робити? Я хочу додати сюди, сюди ще один компонентик. Це зробити сольовий раствор і вколоти лящику попід плавників. Сюди, сюди і можна під жопу десь. Для чого це робиться? Щоб риба всередині не, не завонялась. Інколи, інколи вона буває, коли отак от лежить довго, десь там дві-три неділі, і вона всередині може взятись душком. Це не те, що вона там пропала, просто буде неприємний запах, який нам не потрібен. Тому робимо раствор, не знаю, на мілілітрів п'ятдесят. Сюди пару ложок солі. Раз, два. Розмішуємо, щоб соль вся, так, щоб вона розбилася і була вже таким як сольовим розчином. Ну, майже. Так, єсть. Тепер беремо, набираємо. Так, наш пацан готовий. Ще сюди йому зараз заб'ємо трошки в жабри, щоб там у нас ненароком. Я їх повидаляв, звісно, я думаю, нічого не буде, але краще перестрахуватись та засипати ще отак от. Так, ложимо ляща. Все, він у нас, в принципі, зайняв всю плоскість з сіллю. Зразу можна по бокам попідсипати. І пересипаємо прямо так от зверху, не жаліємо, по всій плоскості. Так. Як бачимо, лящика вже майже не видно. Зараз ще трошки попідгортаю. Ще можна чуточок, зовсім чуть-чуть.
Так, отак от у нас. Так, нічого ж не забув. Та наче нічого тут, нічого і не можна забути. Все завертаємо в якомусь. Хто там як вміє завертати. Тут не можна, не треба ніяких своїх спецових рухів робити. Робимо такий якийсь конвертик. Ось так. Невеличкий конверт. Що ми робимо далі? Це все перематуємо е, мотузкою, щоб воно видавлювало з риби вологу. Так, тушку ми цю закрутили. Як бачите, я трошки її ще спресував з двох сторон і ще сильніше пережав. Отака от мумія виходить. Що робимо далі? Е, якщо є вдома якась ємність, така, щоб можна було туди положити, плюс-мінус отаких от розмірів, то кладіть таку ємність з бортиками, щоб вдруг якась водичка буде з нього виходити, щоб вона там в ньому залишалась. У мене нічого такого підходящого немає, є або дуже великі, які в холодос не влізуть, або маленькі, і туди ця мумія не влазить. Тому взяв таку стару штуку для ліпки пельменів. Отак от буду ложити його, отак от поклав. І знизу просто положу це в звичайний якийсь пакет, якийсь кульочок. Ну, щоб отак от кульок. Потім потрібно, знову ж таки, хто як робить. Я роблю з грузом. Деякі просто отак от кладуть і все, і воно лежить. Тобто лежить там двадцять днів, не знаю, в когось тридцять днів, залежить від, е, залежить від ляща, від його розмірів. Я чекаю один день, щоб воно трошки там настоялось, простоялось. І через день положу сюди е, дві гантелі. По, не пам'ятаю, по скільки вони, по кілограма три-чотири, напевно. Сюди і сюди отако дві гантелі покладу. І все, і кожен день, якщо там не буду забивати, там може кожен другий день, буду просто її перевертати і все отак. Так що так. Так що зустрінемось через три недільки, як я вже буду розрізати цього лящика. Тоді глянемо, що з цього вийде. До зв'язку. Ну що ж, шановне панство, сьогодні настав день Ікс. Пройшло рівно двадцять днів, сьогодні двадцять восьме серпня, восьмого числа я зробив цю мумію. Зараз будемо дивитися, що там в мене вийшло. Так.
Так. Бачимо, що солі ще дуже багато і, в принципі, мені здається, її можна повторно використовувати. Я бачив, що так роблять. Коли крупного помолу сіль, то її можна просто ще помити. Так, ну, зрозуміло, що, бачите, лящик став твердий. Ну, в принципі, він все готовий. Я не буду його якось там ще вимачувати, його ще висушувати. В принципі, ця вже риба готова до споживання. Зараз легенько її візьму, промию, зберу всю сіль з поверхні і буду розрізати, куштувати її. Отак, акуратненько її. Багато не треба, буквально. Все. Все, бачите, який лящик получився. Так, ну що, будемо пробувати лящика. Так. Почнемо десь звідси, з голови, напевно. Ох, пісня, ребята. Запашок просто і ідеальний. Ніякого ні душку, нічого, жирненький. Подивіться, який у нього колір, як, як баличок виходить. Я вже навіть не пробуючи, я знаю, що він буде топовий. Це буде топова рибка, топова таранька. О, пацани, це просто пісня. Так, і під таранечку ж надо ж якусь, якийсь бокальчик пінного. Як же ж без нього? Так. О, красота. Так, голову я ще потім, звісно, це все пооб'їдаю, але хочеться врізати такий кусочок, щоб його можна було розібрати легко. От такий от. Да, звичайно, немає ще і корочки в нього, но і так сойдет. О. Так, ну що ж, дегустація. О, м'яско жирне. Та ти що, пісня.
Абсолютно не пересолене. Лящ от вібрав стільки, скільки йому треба. По суті, лящик був, ну, я ж кажу, він невеличкий був, грам вісімсот і постояв двадцять днів. Це, ну, три неділі. Не пересолився, не перележав. Мені здається, він ще б неділю полежав, би нічого б не сталося з ним. М'ясо тверденьке, жирне. Просто огонь. Чесно кажучи, я навіть трохи здивований, що таке гарне все вийшло. І смачне. М-м-м. Ребята. Мені здається, що все-таки спрацювала ця штука, що я його, е, шприцом, все, ну, що всередину на... Ну, да, це жирочок, я думаю, що це таке. Що всередину я шприцом трохи додав сольового роствору, і воно там взагалі ні душка, нічого немає, навіть ніякого якогось лишнього запаху. Так, ще кусочок з'їм. Топова рибка, але треба її чекати довго. Три неділі не кожен зможе вичекати. Але вона того стоїть, я вам скажу. Просто бомба. Ще раз покажу вам розрізик, щоб хорошо було видно. М'ясо таке червоненьке. Коротше, все як треба. Получилось все як я хотів. Так що ставте лайки, кому сподобалось. Тикайте на підписочки. Ось скоро буду робити рецепт маринованого ляща. Ну, типу як оселедець, але ну, називається маринований лящ. Завтра я достану, там я зловив ще пару лящиків. Вони в мене вже від, відморозились в морозилці десь ну, дві неділі, напевно. Достану і буду теж пробувати робити сільодочку з нього. Так що всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді або в наступних відео. Пока! Огонь!